Так, тест зимового підйому. Ну, вірніше, не тест, я їду до себе на дачу. Треба мені там деякі справи вирішити, але мушу тут, звісно, такий підйомчик лютий. Але хтось тут щось чистив. Там взагалі навіть стабілізація не активується, тому що хтось посипав. Ну да, пішоход, це якраз перед машиною треба дід переходити, блін. Мозгів, звісно, відсутні. А тут уже ніхто нічого не посипав, тут же, але розчищено. Розчищено. Я думав, тут буде глибокий сніг, буде боротьба. Але. А, тут трактор їздить. Тільки що там був у вуличці збоку. ОТГшка помагає, помагає. Ну, красавці, красавці, я такого ще не бачив. Так, тут трошки небезпечно, тому що тут різкий поворот. Прийдеться скинути трошки швидкість, щоб не заїхати в ліс. Відповідно, а тут починається самий крутий підйом. Ну, але взагалі ні разу навіть стабілізація не шваркнула. Вона там жовтим цим починає світитися. Не. Так, але вуличка не чищена. Ну, починаємо заїзд через цей. О, от тепер от один раз там моргнуло. Ну, сніжок такий, сантиметрів 15. Я знаю. Багато. Це багато чи це не багато? Може, ну, не буде більше, ніж 15. Плюс тут уже їздили, так що я просто їду собі по колії. От таке повний привод, що значить, коли він постійно діє на колеса. Муфта зажалася і все, і поїхали собі. А тут зимова казка. Так, ну все. Думаю, далі вже не буде цікаво.